Добрий день. Мене чутно?
Так.
Добрий день, так.
Так, так, добре.
Да, супер. Е, чи є в нас кворум?
Так, є.
Окей. Так, шановні, шановні члени конкурсної комісії, всіх вас вітаю. Е, хотів е, розпочати, розпочати засідання нашої конкурсної комісії. Я думаю, що ви не заперечувати, воно буде записуватись е, для того, щоб ну, в контексті прозорості і для того, щоб всі, хто хоче ознайомитися з нашою роботою, мав чи мала таку можливість. Отже, шановні члени конкурсної комісії, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від дванадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого десять сорок дев'ять про, про затвердження порядку проведення конкурсу з визначення програм проєктів заходів, розроблених Інститутом громадянського суспільства для виконання реалізації яких надається фінансова підтримка. Засідання комісії є правоможним, оскільки в ньому бере участь е, не менше двох третин її членів. Отже, я пропоную відкрити засідання конкурсної комісії з розгляду проєктів національно-патріотичного виховання, розроблених Інститутом громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять четвертому році. Заперечень немає, члени комісії? Якщо немає, будемо вважати, що ми одноголосно ухвалили це рішення. Отже, колеги, маємо затвердити порядок денний. Він всім був розісланий. Нагадаю, пункти порядку денного. Перше – про проведення другого етапу конкурсу. Друге – про внесення змін до регламенту роботи конкурсної комісії з розгляду проєктів національно-патріотичного виховання, розроблених Інститутом громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять четвертому році, затверджено рішенням номер один конкурсної комісії від двадцять шостого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року. І третій пункт – різне. Хто за цей порядок денний, шановні члени комісії, прошу голосувати. Хто за? Так, Аліна, ви не голосуєте, да? Так, раз, два, пані Галина, три, чотири. Так, одноголосно. Дякую, шановні друзі. Пане Юрію, дякуємо, бачили ваш голос також. Шановні колеги, дозвольте мені, переходимо до першого пункту порядку денного, дозвольте мені вам коротко поінформувати вас про результати нашої роботи. Отже, двадцять шостого лютого відбулось перше засідання конкурсної комісії. Відповідно до нашого з вами рішення від двадцять шостого нуль другого розпочато перший етап конкурсу оцінювання поданих конкурсних пропозицій. Перший етап оцінювання завершено, як ви могли бачити в своїх кабінетах і також на ваших електронних адресах.
За результатами індивідуального оцінювання членами конкурсної комісії конкурсних пропозицій на відповідність запланованих заходів пріоритетним завданням та загальнодержавним програмам до другого етапу допущено сімдесят вісім конкурсних пропозицій. одинадцять конкурсних пропозицій визначено більшістю членів конкурсної комісії як такі, що не відповідають пріоритетним завданням та загальнодержавним програмам. Шановні колеги, вам було, вам було розіслано проект рішення номер один, да, щодо проведення другого етапу конкурсу. Він, воно у вас є. Водночас я хочу вас проінформувати в порядку інформації щодо проєктів, які не були допущені до другого етапу е, переважною більшістю голосів членів комісії. Отже, це проекти, буду називати без номерів, просто назви е, проєктів. Наші герої, перша загальноукраїнська командно-штабна гра «Кіберджура», культурно-патріотичний молодіжний бізнес-інкубатор, гирьовий спорт, ефективний засіб гармонійного розвитку молоді, формування свідомого та відповідального ставлення до власного здоров'я та культури і безпеки життєдіяльності, підготовки молоді до захисту держави, проєкт «Чотирилапі захисники», проєкт «Миротворчий рух як база для формування патріотичної та громадянської свідомості здобувачів освіти», проєкт «Командний забіг незламні», проєкт «Україна в серці кожного», цикл тренінгів для педагогічних працівників загальноосвітніх та позашкільних закладів освіти, проєкт відновлення патріотичної нації в умовах інформаційного впливу, проєкт збереження та розвиток кадрового резерву для енергетичної галузі України шляхом патріотичного виховання, проєкт «Славетними сторінками українського війська», проєкт е, е, та проєкт «Курс відкритих тренувань з національного виду спорту рукопашу, рукопашу гопак, самооборона, фізична підготовка, основи до медичної допомоги, е, патріотичне е, виховання. Таким чином, до другого етапу, як вже я зазначав, було допущено сімдесят вісім, сімдесят вісім конкурсних пропозицій. Ми також пропонуємо провести відкритий захист конкурсних пропозицій, допущено до другого етапу конкурсу вісімнадцятого — двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року з чотирнадцятої до вісімнадцятої години з використанням засобу електронного зв'язку Zoom за процедурою, визначеною розділом чотири регламенту роботи конкурсної комісії. Шановні колеги, по цьому пункту порядку денного, по оцінюванні і по проекту рішення номер один, чи є в когось якісь зауваження, пропозиції, заперечення? Якщо Так, не бачу, не бачу рук, зауважень, пропозицій немає. Шановні колеги, я тоді пропоную е, проголосувати. Я ставлю на голосування проект рішення номер один конкурсної комісії про проведення другого етапу конкурсу. Воно у вас є, основні частини його я зачитав. Тобто допустити до участі в другому конкурсі, етапу конкурсу сімдесят вісім проєктів та щодо часу і порядку е, відкритого захисту е, проєктних пропозицій. Хто за цей проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Так, бачу, пане Юрій, пане Роман, е, пані Галино, е,
Ананченко за.
Ананченко, пане Михайло, дякую вам. Пан Андрій, дякую, пані Ганно, дякую, і пан Роман, дякую. Ну, власне, тепер знову одноголосно. Друге, переходимо до другого пункту порядку денного. Інформація, хочу поділитися з вами, по-перше, інформацію, що вам було розіслано проект, проект рішення номер два про внесення змін до регламенту роботи конкурсної комісії з розгляду проектів національно-патріотичного виховання, розроблених Інститутом громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять четвертому році, затверджено рішенням номер один від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тут хочу е, просто прокоментувати, що е, з метою належної організації діяльності конкурсної комісії е, з розгляду проєктів національно-патріотичного виховання, розроблених Інститутом громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять четвертому році. Зокрема, перший етап оцінювання конкурсних пропозицій було завершено четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. У зв'язку з вищезазначеним пропонуємо внести зміни до регламенту роботи конкурсної комісії з розгляду проєктів національно-патріотичного виховання, розроблених Інститутом громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять четвертому році, затверджено рішенням номер один від двадцять шостого нуль другого, виклавши підпункти три один три три пункту три у відповідній редакції. Я просто, ну, в рішенні ви бачите, що ми доповнюємо регламент. Ми в регламенті з вами не передбачали, е, ну, ну, власне, це була, скажімо так, можливо, наша помилка як організаторів конкурсу, тобто зазначення пев-, е, цих кроків, що е, щодо оцінювання конкурсних пропозицій відповідно вимог до четвертого березня, щодо проведення сьогодні п'ятого березня засідання конкурсної комісії і щодо проведення відкритого е, захисту конкурсних пропозицій з вісімнадцятого до двадцять другого березня. Тобто е, це така технічна правка, але я прошу її підтримати для того, щоб у нас регламент е, цілком відповідав динаміці проведення конкурсу. Ну, тобто ми просто технічне уточнення. Якщо заперечень немає, колеги, Немає заперечень, не ба-, не бачу. Я прошу тоді е, проголосувати за, е, це, за проект рішення номер два е, щодо уточнення регламенту за тією, е, за тим проектом, який вам було всім розіслано завчасно. Хто за це рішення, прошу голосувати. Хто за? Так, бачу, пані Ольга, пане Юрій, е, пане Роман, е, пані Галино, пан Андрій, пані Ганно, пане Михайло, ви з нами? Добре, дякую. Хто проти? Проти немає. Хто утримався? Утрималось немає, значить один не голосував. Дякую, колеги. Рішення це прийнято. Я, я хотів би, я хотів би ще поділитися з вами. Ми переходимо до проекту пункту «Різне». В цьому пункті я зараз від, ну, я, я відкри, відкрию дискусію, можливо, у когось якісь будуть пропозиції, зауваження. Але як представник Мінмолодьспорту, організатора конкурсу, я маю е, відповідно до абзацу тридцять вісім пункту вісім порядку проведення конкурсу, е, затвердженого постановою десять сорок дев'ять, організатор за поданням конкурсної комісії виводить з її складу члена комісії, який двічі підряд не взяв участь у засіданні конкурсної комісії за умови його повідомлення за три календарних дні до проведення засідання. Шановні колеги, у нас є один член комісії, Василь Іванович Мокан, народний депутат України. Знаєте, він давно працює в сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. На жаль, він захворів. Ми отримали лист від Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту, який всім вам роз, розіслали, про те, що Василь Іванович Мокан з двадцять шостого січня по цей час знаходиться на лікарняному та у зв'язку з цим не може брати участь у засіданнях конкурсної комісії розгляду, з розгляду проєктів. Водночас я хотів би зауважити, що Василь Іванович, Василь Іванович віддалено бере, брав оцінювання в відповідності пріоритетам, пріоритетам проєктних, проєктних заявок. Причому, ну, на мою думку, особисто, на мою думку, особисто причина його відсутності, вона достатньо вагома, поважна. Тому, але я мушу виконати, виконати, скажімо так, вимогу організатора конкурсу, запитати. Ми завчасно повідомили його. Я хотів би запитати у членів комісії, чи є в когось бажання ініціювати питання щодо виведення складу нашої комісії Василя Івановича Мокана. Ну, від себе хочу сказати, що я не маю такого наміру, звичайно. От, але хочу всіх запитати, чи ніхто не буде наполягати на розгляді такого питання.
Ніхто не буде наполягати. Дякую, колеги. Я думаю, що ми побачимо Василя Івановича на відкритих захистах і е, сподіваємося, що він незабаром, незабаром одужає і візьме участь в наступному засіданні нашої конкурсної комісії. Шановні колеги, чи є в когось питання, зауваження, пропозиції, які б ми ще могли розглянути в пункту по порядку денного різне? Якщо пропозиції нема, шановні колеги, а, пане Юрію, у вас є пропозиція?
Так, колеги, дякую. Всіх вітаю.
Будь ласка.
Вибачте, я не можу включити відео, тому що слабкий інтернет. У мене єдине просто такий коментар. У мене прохання всіх зосередити увагу на тому, що у нас зараз війна, тому було б бажано підтримати якраз ті проекти, які найбільше націлені на те, щоб ця війна чим швидше закінчилася. Бо проекти дуже цікаві, різноманітні є, але треба більше зосереджуватися на те, що дає результат на даний час. Це просто особисто від себе коментар як військового. Дякую.
Пане Юрію, дякую. Ми вас також, я думаю, в цьому підтримаємо. Єдине, що, ну, тут, знаєте, от коли ми там, там деякі проекти, які ми з вами відхилили, вони також, деякі з них, можливо, прислужилися тому, що ви говорите, але якщо люди, ну, власне, там не можуть правильно прописати пріоритети, то це, так би мовити, ми тут не можемо. Але що стосується тих, які допущені, які відповідають пріоритетам, я з вами цілком погоджуюсь. Закликаю також колег підтримати пана Юрія в цьому і уважно розглянути пріоритетно саме такі проекти. Шановні колеги, чи є в когось ще пропозиції, зауваження? Якщо немає, я дякую вам за ваш час, який ви приділили оцінюванню проєктів, який ви приділили цьому засіданню. Закликаю всіх, всіх брати участь у відкритому захисті конкурсних пропозицій, от, і подальшому оцінюванню проєктів.